Любуватися не можу цією газонокосаркою. Подивіться. Подивіться, яка трава, і вона косить. Це акумуляторна газонокосарка. Поставив я дві батареї, старт прошні. Чисто от протестувати, вони халявна ціна, в них 1100 гривень. Вони йдуть з індикацією заряду, вони йдуть з ось такою штучкою для зарядки телефону. Телефон уже тестував, все заряджає, все чудово. Так, дивись. Пройшов туди назад, считайте, газонокосаркою, вона показує повний заряд. Зарядив їх теж повністю до кінця, тобто повний, абсолютно повний заряд. По 1100 гривень такі батареї коштують. Телефона зарядити можна, і працюють вони абсолютно на всьому інструменті, тому що вони йдуть високотокові. Так що кому треба газонна косарка, акумулятор, це реально вещь незамінима. Дивіться, в мене туди до кінця трави, там десь виходить, ну, щоб не збрехати, метрів 40. 45, 50, десь 40-50, давайте так візьмемо. 40-50. Ви представляєте, скільки це треба провода, щоб туди його тягнути? А ти собі взяв акумулятор, вона, по-перше, тихіше працює, ніж бензокосілка. Провода не треба тобі тягнути, ти собі ходиш як дядько, просто реально, як то кажуть, на сигареті. Ну, це бокалчик півка ввечері собі взяв після роботи і поїхав собі косить. Ну, реально штука класна. Так що кому треба газонокосарки акумуляторні, є на різну ширину скошування. Якщо ви хочете швидше покосити, це йде, наприклад, 38, то есть, ну, трошки маловато, да, для таких об'ємів. Согласен, нема питань. Є 43 сантиметра, тобто на 5 сантиметрів воно більше буде вам косити. Тобто є різні, є на 33, є на 32, є на 38, є різні абсолютно акумуляторні газонокосарки. Пишіть, дзвоніть, відправляємо по всій Україні.